Дніпро в силу своєї, так би мовити, свого масштабу, кількості навчальних закладів, масштабу розвитку промисловості, реальності цієї промисловості і зв'язків між університетами і промисловості мені є надзвичайно цікаво, тому що на сьогодні ми вважаємо, що одною з найбільш, одним з найбільших недоліків нашої системи освіти це є відірваність академії, університетів від практики. От. І тому працедавці жаліються, що університети готують не, не того, кому їм треба. І, власне, задача міністерства і університетів якраз на, напрацювати механізми, налагодити співпрацю замовників і університетів з тим, щоб ці випускники університетів були затребувані на ринку праці. От, а тут дуже залежить, що університети можуть показати. Якщо університети показують тільки, скажімо, графіки і комп'ютерні моделі, це одна справа. А якщо ми можемо бачити реальне виробництво, можливість розібрати той чи інший вузол, зібрати, подивитися і так далі, очевидно, що це зовсім інший рівень підготовки, і це, власне, позитивне враження, яке я сьогодні зараз маю тут.